До слова запрошуємо отця Богдана. Благословіть нас, Отче, щасливо розпочати наші змагання.
Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Христос воскрес! Прийшла вістка з Роттердаму вивісити чорну фаму. Чорну фаму вивісили, Україну засмутили. Ей ви, дівчата прихороші, вишивайте хлопцям ноші, а ви, хлопці молодії, куйте кулі сталевії, куйте кулі викувайте, Україну ні волю дайте, нехай лютий ворог знає, що Україна оживає. Не хочу затримувати вашого часу, але Україна і українці — це ота криниця, повна ласки і любові, десь плаче вдовиця, десь беруться ті орлята і будуть літати про Україну і народ будуть пам'ятати. І не тільки пам'ятати, але й захищати, щоби завжди на Україні про це знала мати, рідна мати, рідна церква і свята наша землиця, щоб не плакала надалі молода вдовиця, щоби наш народ постійно ворогів лукавих гнав із нашої землі, щоб були і зажили слави, щоб ми завжди згадали тих, хто голову поклали, але про українців і козаків завжди пам'ятали. Я вітаю вас усіх.
І молитву хочу вчинити, щоб надалі у спокої ворогів громити. Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Помилуй нас, Господи, помилуй нас. Всякого світа недоуміюще, тільки молитву, яку владичиці грішних, приносим, помилуй нас. Господи, помилуй нас, на Тя бо уповаємо, не прогнівайся на ми зело, ниже поміни беззаконні наші, но прозри і нині, яко благоутробен, і збави від наших, Ти бо єси Бог наш, а ми люди Твої, всіх діл рук Твоїх ім'я Твоє призиваю. Милосердя двері відкрий нам, благословенна і Богородице, щоб, надіючись на Тебе, щоб ми не загинули, але щоб визволилися Тобою від бід, Ти бо єси спасення роду християнського і нашої України. Слава Україні!
До слова запрошується директор закладу освіти села Муроване Віра Турін.
Шановні гості, учасники змагань, щиро вітаємо вас на теренах Мурованської землі. У цей тяжкий для нашої України час на сході країни йде жорстока боротьба, де, відстой... де захисники нашої держави відстоюють у ній наше право на вільне і щасливе життя. Важливим завданням всіх дорослих і підростаючого покоління є плекання у своїх душах патріотичних почуттів, національної свідомості. Всеукраїнсько дитяча юнацька військово-патріотична гра «Джура» – це системна форма позакласної роботи з національно-патріотичного виховання учнівської молоді. Щиро вітаю усіх присутніх і бажаю успіхів у наполегливій і справедливій боротьбі. Запам'ятайте, джура – це дружба, воля до перемоги. Це чудова і чесна гра. Успішних стартів і переможного вам фінішу. Нехай усіх благословить Господь.
На нашому, на нашому святі присутні гості. Міський голова Київської територіальної громади пані Мирослава Королюк.
Заступник міського голови пан Микола Най. Представник комунального закладу Львівської обласної ради, керівник Самбірської філії Львівського центру краєзнавства, екскурсій та туризму учнівської молоді.